Вітаю вас на своєму каналі Вихиляси з вишивасами. Сьогодні ми поговоримо про шов колодочки або кирпичикова гладь, цеглинки такі. Вишиваються вони геометрично з модулем шість ниток полотна, тобто робимо три стібки на шість ниток полотна і на третьому стібку зміщуємося на три нитки. Таким швом можна заповнювати дуже великі поверхні і дуже швидко, будь-яким кольором. Ось зараз я вам покажу, в чому полягає цей шов. Ось я вже почала, бачите, відраховую шість ниточок і починаю робити три стібки. Один, другий, третій. Ось перша цеглинка в нас є. А після третього стібка, бачите, я зміщуюсь тільки на три ниточки. І так само роблю, продовжую робити стібки на три, на шість ниток полотна, три стібочки. Раз, два і три. Зміщуємося, якщо хто шиє правою рукою, зміщуємося вправо. Це для того робиться, щоб не було, ну, щоб не витрачати зайвих ниток. Тобто зараз я вам покажу, якщо мені треба, якщо б я зміщувалася вліво, бачите, то на наступну цеглинку мені треба було б зробити стібок не на шість, не на три нитки полотна, а на дев'ять. До ниток ставилися дуже поважно, тому їх намагалися не витрачати мінімально. І ось так я буду рухатися стільки, скільки мені, мені потрібно. Як я дійшла до краю, ось, я роботу повертаю, і так само справа наліво я буду шити, бачите, так, відраховую шість ниточок, і так само буду робити такі самі цеглинки. І ось таким чином я буду заповнювати або будь-яку поверхню, яку я обмежила якимось контуром, або робити яку, якусь геометричну конструкцію. Ось бачите, в мене вже є видно ці цеглинки.
Ось, кожна цеглиночка. Нитки підбираємо таким чином, щоб вони повністю застеляли всю поверхню, щоб вони лежали без проміжків. Я взяла тут рихлу тканину, тому я не дуже затягую, бо будуть ось тут у місці контакту будуть такі отвори. Ну, це буде така негарна робота. Тобто, якщо ось дійшла я до, знов до того краю, і так само поверну, і в мене не буде ніякого зайвих ниток, я не буду витрачати. Ось дивіться, що в мене на вивороті. Так, зараз покажу. Ось що в мене на вивороті. Ось, ми бачимо коротенький, отакий перехідний стібок, він буде коротеньким. Якщо б я зміщувалася вліво, він був би не на три, а на дев'ять ниток. Зараз я покажу, як заповнювати, ну, робити ось такі ну, борщівські мальовані сорочки. Ось я маю таку книжку пані Олени Стахурської. Ось тут показано, як виконується отакий шов. Тобто ми можемо намалювати щось довільно, обробити контур або тамбурним, або стебловим швом, і потім заповнювати такі дуже великі поверхні. Ось тут який принцип. Я вже зробила тамбурним швом контур, вже пройшла серединку, оці маленькі елементи я просто заповнила такими коротенькими стібками, як гладь. Отут дуже гарно видно таку цеглинкову структуру. І ось мені потрібно заповнити оцей контур. Я вибираю саме найдовше місце, я піду по діагоналі, і буду шити. Тобто, оскільки я буду роботу повертати кожного разу, мені байдуже, де я почну. Але мені так зручніше, щоб зберігалася оця структура. Якщо ми дійшли до контуру, а тут, бачите, ниточка мені, якщо на три нитки стібочок я повертаю, то в мене залишаються тут декілька, там дві ниточки. Для того, щоб не було проміжків, я просто буду оцей простір заповнювати так, ну, щоб він був заповнений. Це такі крайові стібки. І в мене вже буде повністю заповнений кольором така поверхня.
І ось я йду, роблю три стібки, потім, бачите, я повинна зміститися на три стібочки, а у мене залишається тут теж, ну, одна ниточка. Оце зліва я не рахую, а, а тут для того, щоб зберегти цю структуру, я чітко зміщуюся по цих, по цьому рахунку. І ось такі роблю такі цеглинки. І от таким чином я буду заповнювати весь оцей простір, оцю площину. І в мене буде отака квіточка. Бачите, знову в мене тут є. Але тут в мене вже три, якщо вміститься тут, ну, такий невеличкий, такий неправильна така цеглинка, я її залишу. І ось я пішла, він мене, мені дозволяє. Так, ось тут, бачите, помилилася. Помилилася, витягну нитку, бо якщо буде порушен, порушена структура, ось ви помилилися, буде все порушено. Це дуже легко рахувати, але треба, ну, дуже уважно за цим, за цим слідкувати, щоб воно було чітко, уся структура чітко проглядалася. Ось тепер бачу, я на шість ниток пішла. І ось так я дійду до цього верхнього контуру, до місця контакту. Так само, якщо в мене будуть якісь ниточки зайві або не, їх не буде вистачати, як, якось тут, я просто закрию цей простір, як вже вийде. Моя задача повністю застелити цим кольором всю поверхню. І ось таким чином я застеляю оцей контур. Це по такому повільному малюнку. Зараз я вам покажу варіант, як можна зробити такий, ну, геометричний орнамент. Ось дивіться, якщо ми подивимось, придивимось, оці цеглинки – це і є качалочки. У сполученні з лиштвою вони утворюють отаку структуру. Ну, це у мене такий трохи брак був, тому я її отак полишила. А в результаті повинна бути ось така річ. Тобто серединку можна заповнювати ось таким іншим кольором. Ну, оце і є колодочки або кирпичикова гладь. Ну, ось, користуйтеся на здоров'я.